Где информации, тем лучше.
Ой, что девочки, говорит, страшно. Мы в последний момент спрятались в подвале. С той стороны, мы же были с этой. И оно очень как ударило. Начало все сыпаться, крушиться. Тут начался пожар. Мы не знали, в какую сторону бежать. Мы выбежали в огород туда босиком с маленькими двумя детьми.
Внуки, внуки приехали в гости.
Внуки приехали ко мне на субботу, воскресенье, машины нет. Боже. Ой, это ужас, это так страшно.
Успокойся, Лариса. Ну все, дайте я.
А нічого. Потім вибіг, я побачив, що і хати немає. І літня кухня, і хата, і, і, і гараж, і дві машини, і в хаті нічого, всі потолки потріщали, падає он. Нема знаходитися, як в хаті жити. Всю, всю жизнь старались, всю жизнь <laughs> нема слов, я не могу, хочу, не трогайте, ой. Ой, ой, божечко мій.
Ви живі, найголовніше, ви живі. Ви встигли зреагувати, ви живі.
Ми живі, да, ми живі, слава Богу, ми живі. До зять не хотів виходити все время при тривогі. А так, щоб він не вийшов, він би спав би там в кроваті. Вже б не було в живих. А так ласка Господня. Ой, Господі.
Ви тут родиною, я так розумію, жили, так?
Ми приїхали до дітей, бо почули, що це тривога, приїхали в підвал ховатися до них, бо ми живемо на Шкодогорці, у тому, там страшно взагалі в панельному домі. І ми обично приїжджаємо до них і в підвал ховаємося.
А, це будинок дітей, так?
І будинок дітей, да.
Да. Ну, вон там, де діти, що мої дітей.
А розкажіть, будь ласка, що власне, як це сталося, можете розказати ще раз?
Як це сталося? Ви не знаєте, як це сталося? Гухнуло, та й все, та й одну минуту, та й нема нічого. Та й от тобі й сталося все.
Як вас звати?
Тоня.
Соседние машины сгорели, вот дом, еще дома сгорели.
Квартира, дім погорів.
Ось тут теж те ж саме.
В общем, это ужас. Это просто, это просто никому людям такого. Боже, боже, как это так остаться просто один момент. Просто остаться без ничего.
Вас, е, ну, ви, вас, ви не постраждали, не повалили нічого?
Ні, підвал
Не, ничего. Не, подвал там под кухней рядом, получается, под, а- аж сюда. Говорит, хороший подвал.
лише коли, коли летіли вже сюди п'ять ракет до п'яти, е, буквально сюди, буквально якось, е, вибачаю, буквально лі- летіли де- десь тут, я не знаю точно куди, але коли прилітало, ось буквально п'ять сюди було на Одесу, сказали на п- тому телеграм-чатах було на Усатове.
На ушах.
І буквально перший десь тут не недалеко було, а ось третя, четверта, третя десь по, по місту, я так зрозумів, десь тут.
А все остальные упали уже.
А ось ця прийшлась буквально ось по, так, по гаражу.
Ну, наш гараж, он упал, получается, и, и соседский дом начал гореть, и, и этот, и, ну, видно,
І ось он машина, наша машина, он там е, і
А ми
где-то они
сусідська,
машиною приїхали,
летели на какую-то, куда они летели?
і погоріло все.
поставили коло забора, теж згоріла.
Скажіть,
Російський слід.
скажіть, будь ласка, а от, е, тобто один удар ракети, а аж стільки будинків постраждало. Чому вона там якась настільки потужна була?
Е, скоріш за все, так.
Ну, да, ну,
Чи це були наче калібри, наскільки я знаю, так.
калибры с моря, писал, с моря либо калибры, либо Су, вот эти Су-двадцать там они самолеты, бомбардировщики.
Калібри випускали, наскільки я знаю. Так, були калібри, а далі не знаю точно, калібри, не калібри.